Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з художньої мовленнєвої діяльності. А день сьогодні морозний, зимовий. Усі ми тепло вдягаємось, коли йдемо на прогулянку. Чому ми це робимо? Так, тому що на вулиці холодно, а поруч з нами живуть маленькі крихітні друзі, які не можуть вдягати ні теплі шуби, шапки, ні рукавички. Їм дуже холодно. Ви здогадалися, про кого мається на увазі? Так, це пташки. Їм важко шукати собі їжу, і ми повинні про них піклуватися. Пропоную вам вивчити вірш Олеся Гончара «Годівничка». Ми зробили для синички дерев'яну годівничку. Приладнали ще й дашок, захищає хай пташок. Щедро всипали зерна й почекали край вікна. Тож тепер маленькі друзі, чорночубі, жовтохвості, прилітають радо в гості. Сподіваюсь, вам сподобався вірш. А тепер давайте повторимо його за допомогою мнемотаблиці. Ми зробили для синички дерев'яну годівничку. Приладнали ще й дашок, захищає хай пташок. Щедро всипали зерна й почекали край вікна. Тож тепер маленькі друзі, чорночубі, жовтохвості, прилітають радо в гості. Вивчіть вірш самостійно за допомогою батьків та пришліть відео у Viber. Чекаю ваших віршиків. До нових зустрічей!